Summer Game Fest вже позаду. А отож сьогодні обсудимо всі ігри, які нам продемонстрували на цій виставці. Лего гра за мотивами Horizon Zero Dawn, екранізація культової саги Knights of the Old Republic, трейлер Souls-like Phantom Blade Zero та всі інсайдики ігрової індустрії, які вийшли за останній тиждень. Не буду гаяти час, розпочинаємо. Не так давно ми всі вже грали в колабораційну гру від LEGO, де поєднувались Fortnite та відомий конструктор. Як тут вже показали трейлер нової гри, де нас перенесуть до відомого всесвіту Horizon Zero Dawn. Такий реліз відбувся на виставці Summer Game Fest. Протагоністом знову стане Елоя, проте компанію їй можуть скласти інші персонажі, наприклад, безстрашний воїн Нора на ім'я Варл. Проект підтримує корпоративне проходження для двох за одним пристроєм чи мережею. Судячи з трейлера, Horizon Adventure йде стопами інших ігор по LEGO, зберігаючи безтурботний і веселий тон. Елою зможе конструювати власні споруди, предмети, меблі та інше. LEGO Horizon Adventure стартує наприкінці 2024 року на комп'ютерах, в Steam та Epic Games Store, на PlayStation 5 та Nintendo Switch. І що, тепер можна сказати, що ексклюзиви Sony дібрались і до Nintendo? Зовсім інша Дюна Дені Вільньова вже зовсім скоро вийде в новій грі, трейлер якої вийшов на днях. Гра занурює гравців на Аракіс, де вони перетинатимуть пустелю, використовуючи ресурси землі та покладаючись на інших мешканців для виживання та процвітання. Гравці зможуть приєднуватись до будинку Атрейдесів та Харингтонів або вести спокійне життя ремісника чи торговця. Але, на жаль, вони не зможуть вбивати піщаних черв'яків чи їздити на них, принаймні поки що. В одному з випусків я показував ще один трейлер гри з піщаними червами. У вашому розпорядженні будуть транспортні засоби, такі як орнітоптери, трампери та піщані байки, а також голос, щоб вполювати на ворогів. Трейлер виконаний на дуже кінематографічному рівні, що і так видно по картинці. Дата виходу, як завжди, невідома. Пішли коментарі від режисерів нещодавньо релізнутого серіалу «Аколіт», що вони хотіли б екранізувати ще одну арку Зоряних воїн часів Старої Республіки. Шоуранерка та творець серіалу The Acolyte із саги Зоряні війни, який вийшов 4 червня, розповіла, що хоче створити кіно чи серіальну адаптацію гри Knights of the Old Republic. Ба більше, вона вже націлилась на одного з персонажів. В ексклюзивному інтерв'ю для Амелете Хедлет зазначила, що, хоча історія технічно не входить до канони сагу, вона завжди цікавилась розповіддю про одного конкретного сітха. Її цитата: «Я завжди хотіла створити живу адаптацію гри Knights of the Old Republic і персонажа Креї. Думаю, це була б Дуже хороша історія для екранізації, сказала вона. У всесвіті гри Крея стає сітхом Дартом Трею під час подій Knights of the Old Republic 2 це Сіт Лорд. До цього вона була могутнім джедаєм, перш ніж перейти на сторону темряви та створити тріумфірат ситхів разом із Дартом Сідіусом і Дартом Ніхілусом. Щодо можливості появи Дарта Ревена, одного з улюблених персонажів фанатів та зірки гри Котор, шоуранерка тільки пожартувала і, кажучи, пишіть електронних листів, почніть краундфандинг. ПК-версія The Last of Us 2 уже повністю готова, но чому її не релізять? Так от, як повідомляє авторитетний інсайдер billbil-kun, версія The Last of Us Part 2 для комп'ютерів уже півроку як готова, а її виробництво розпочалося ще у 2021 році, тобто всього лише через рік після дебюту пригодницького екшену на консолі PlayStation 4. Судячи з усього, сиквел вирішили притримати через другий сезон одноіменного серіалу, який став справжнім проривом. Його прем'єра запланована на початок 25-го року, но це теж дуже цікаве питання. Якщо першу частину вже давно випустили на ПК, то чому й другу не релізити? А чи справедливо вони поступають? Відпишіть в коментарях. Перші скріншоти та системні вимоги sci-fi гри з елементами чи то Control, чи то Last of Us Slitterhead. Slitterhead розгортається на щільно забудованих вулицях Коулонга, наповнених мороком і хаосом. Гравці візьмуть на себе роль Хьокі, істоти, позбавленої пам'яті та фізичної форми, єдиний мотив якої – знищити монстрів, відомих як слізерхедсів, які маскуються під людей. Гравцям доведеться шукати союзників серед людей, досліджувати яскраве неодноманітне місто, їм належить проникати та відслідковувати небезпечні організації, виступати у битві, використовуючи силу крові, а також розгадувати таємницю існування Хьокі та появи слізерхедів. Всі актуальні та мінімальні вимоги для комп'ютерів ви бачите на екрані. Гра виходить вже 8 листопада. Ubisoft Toronto долучається до розробки ремейку Принца Персії. І так, це вже друга студія, причетна до розробки цієї гри, навколо якої і так ходило багато різних не зовсім хороших слухів. Ми у захваті від можливості відмотати час назад, використати креативність студії, її досвід та технології, щоб оновити улюблену класику разом із нашими партнерами з Монреалю, кажуть нові співробітники. Ну, я буду чекати наступних слухів.
Вийшло масштабне доповнення The Final Shape для Destiny 2. 4 червня Bungie випустила в реліз довгоочікуване масштабне DLC The Final Shape для мережевого шутера Destiny 2. Доповнення завершить сюжетну лінію і стане фіналом основної історії протистояння світла й темряви, яка почалась ще з виходом перших частин у 2014 році. 7 червня стартує новий рейд «Грань порятунку», де гравці зустрінуть світанок. Далі 11 червня, тобто вже у вівторок, стартує перший епізод під назвою «Місяць», поділений зразу на три акти, завершення яких відбудеться у жовтні. Також DLC додасть в гру новий підклас Призма, нові здібності та новий пункт призначення. За даними ресурсу SteamDB, за добу шутер одночасно зіграло понад 303 тисячі гравців, наблизившись до рекорду минулих 15 місяців. Доповнення доступне на ПК та консолях обох поколінь. В магазинах Steam доповнення вартує 1249 гривень. В ході Summer Game Fest 2024 було представлено сюжетний трейлер VR гри Batman Arkham Shadow, ексклюзива Meta та Quest 3 від студії Camouflaj. Події гри розгортаються у проміжку між Batman Arkham Original та Batman Arkham Asylum. Гравцям у ролі Бетмена належить досліджувати місто з виглядом від першої особи, вивчати місця злочину, виконувати місії та боротись з ворогами. Бойова система буде орієнтована на ближній бій із використанням ударів як руками, так і ніг. Противників також можна буде непомітно душити, підкрадаючись ззаді. Прем'єру заплановано на осінь 24-го року. Гаррі Поттер Квідіч Чемпіон вийде 3 вересня. Квідіч Чемпіон запропонує зіграти в улюблену багатьма чарівниками спортивну забавку Квідіч. У тайтл зашили знайомі шанувальникам локації, персонажів та безліч відсилань. А реліз уже відбудеться зовсім скоро, 3 вересня. Гаррі Поттер Квідіч Чемпіон вийде на ПК в Steam та Epic Games Store, на PlayStation, Xbox та Switch. Хідетака Міядзакі, представник From Software, розповів про завершення роботи над Elden Ring та багато інших новин під час нещодавнього інтерв'ю з PC Gamer. Перед розмовою журналіст провів додатковий час за грою у Shadow of the Erdtree. Журналіст отримав можливість випробувати перших двох босів, дослідити нову область та зануритись у DLC, яке виявилось надзвичайно об'ємним. Хоча Shadow of the Erdtree не таке велике, як оригінальна гра, оновлення безперечно пропонує більше контенту, ніж більшість ігор цього року. Міядзакі зазначив, що мапа доповнення була зроблена такою великою, щоб знову передати гравцям почуття відкриття та дослідження. Створення такої великої та такої амбітної гри, як Elden Ring, Безумовно, не обходилось без проблем, сказав Міядзакі. Це був складний і довгий процес, але як для творця це було неймовірно весело. Я б хотів відтворити цей досвід для себе знову. Тепер творець згадав, що в кожній грі є багато елементів, які складно зробити добре з першого разу. Хідетака нагадав, що комунікація з гравцями зробила великий внесок в розвиток гри. Під час обговорення Shadow of the Erdtree Міядзакі розповів про значущість цього доповнення, яке слугуватиме завершення Elden Ring, принаймні на цей період, і кульмінацію подорожі From Software, яка почалась з першої гри King's Field, випущеної 30 років тому. Новий кооп горор No More Room in Hell 2 вирушить у ранній доступ восени. У No More Hell in the Hell 2 гравці поринуть в атмосферу розпачу через безперервного зомбі-апокаліпсису. На самому початку користувачі опиняться у різних куточках величезної мапи. Необхідно вижити, робити запаси і виконувати завдання. На все про все лише одна спроба. У разі загибелі прогрес буде втрачено назавжди. Зіграти можна буде в Steam та Epic Games Store в період Геловіну. Про ранній доступ нічого не відомо. І буквально в цей же день, на коли я роблю відео, показали перше DLC до Alan Wake 2 під назвою Night Springs. DLC міститиме трьох улюблених фанатами ігрових персонажів у дивних сценаріях «Що якщо», що відбувається в місті Night Springs. Також можна очікувати появи Шона Емшорна та Джесі Фодена. Night Springs знайомий шанувальникам Alan Wake, оскільки це назва вигаданого телешоу в ігровому світі. Night Springs з'явиться у кількох іграх Remedy, і його тон і атмосфера багато в чому ґрунтуються на серіалі Twin Peaks. Крім того, у DLC з'явиться Сем Лейк у ролі самого себе. 22 жовтня у продаж надійде коробоване видання Survival Horror для консолей Xbox Series і PlayStation 5. Видавцем випустить Epic Games, вартість складе $80. За цю суму покупці отримують базовану гру, бонусні скіни, Expansion Pass з доступом до двох сюжетних розширень Night Spirit та Lake House, а також двосторонню обкладинку з ексклюзивним артом та код на завершення Alan Wake Remastered. Крім цього, у листопаді Epic Games спільно з Limited Run Games випустить лімітоване колекційне видання Alan Wake 2 за ціною $200. До нього увійде весь вміст делюкс видання, артбук, ключ із брелком від номера 665, набір значків із парк розваг Світ кави, а також функціональна репліка ангельської лампи Алана Вейка.
У мережі помітили, що на сайті видавця 2K завчасно з'явився промо-банер, присвячений наступній частині Sid Meier's Civilization. Нова частина покрокової стратегії називатиметься просто Цивілізація 8. Поки це все, що ми знаємо. Про розробку наступної інтерпретації легендарної франшизи від Firefox Games відомо вже певний час, але повноцінного релізу, анонсу чи тому подібного гра досі не получила. Сама серія Sid Meier's Civilization вважається культовою і зробила значний внесок у розвиток стратегічних ігор. Загальні продажі франшизи перевалили за 65 мільйонів копій, а останньою основною грою серії є Sid Meier's Civilization 6 2016 року. У Firefix Games говорили, що з наступною частиною цивілізації стартує нова ера. Зі студії пішли ветерани, які обіймали свої корінні посади десятки років. Далі франшизу розвиватимуть нові люди. Студія Game Sciences оголосила, що рольовий екшен Black Myth Wukong вийде на Xbox Series X та S, пізніше для PlayStation 5 і ПК. Підтвердження було зроблено після того, як у новому трейлері Summer Game Fest, присвяченому анонсу колекційного та делюкс видання гри, зникла згадка консолей Xbox. За словами розробників, вони вирішили на невизначений час відкласти реліз для консолей Xbox, щоб приділити більше оптимізації уваги. Студія вибачилась за затримку та пообіцяла звести до мінімуму очікування для користувачів Xbox. На PlayStation та комп'ютерах, як і планувалось, гра вийде 20 серпня. Один із головних ексклюзивів Xbox може вперше вийти на PlayStation. Також Microsoft обмірковує можливість випуску на PlayStation 5 інших своїх відомих тайтлів, серед яких Starfield і Hellblade 2. Відомий журналіст Том Ворен повідомив, що в роботі знаходиться ремастер Halo Combat Evolved. Це перша частина по всій відомій франшизі, що вийшла у 2001 році. Ба більше, видавець серйозно розглядає можливість випуску шутера на PlayStation 5. План із випуску ексклюзивів Xbox на інших платформах називається Project Latitude 2024, яка розпочалась буквально на днях. Презентація Summer Game Fest 2024 відзначилась на завершення новим трейлером рольового екшену Phantom Blade Zero від китайської студії S-Game. Свіжий трейлер демонструє стрімкі битви, різноманітну зброю та інші елементи геймплею. Наприкінці ролика також повідомляється, що гра буде доступна для ознайомлення на різних виставках цього року, у тому числі Summer Game Fest з 8 по 10 червня, China Joy з 26 по 29 липня, Gamescom з 21 по 25 серпня та Tokyo Game Show з 28 по 29 вересня.
Проєкт знаходиться у розробці для PlayStation 5 та Xbox. Дата виходу на ПК поки що невідома. На цьому і все. Я всім хочу щиро подякувати за те, що ви додивилися відео. Не забувайте про мій інстаграм та Discord сервер. Ще раз дякую, що ви додивились його до кінця. Напишіть в коментарях свої новини, які я пропустив. Дякую за перегляд. До зустрічі, па-па.